В декларації.
Пане міністре, знаєте, що експерти кажуть? Вони от кажуть, розрахунок у держави простий. Не всі з цих 4 мільйонів родин подаватимуть документи на отримання субсидій. А якщо всі подадуть, ресурс для погашення, власне, державної частки комунальних послуг, він є на всі ці 4 мільйони сімей?
Я можу сказати більше того, що, безумовно, це гіпотетичні розрахунки. Ніхто не може точно сказати, скільки реально прийде людей. Або там не повірять і не прийдуть, або навпаки, повірять і прийдуть всіх. Це може бути і більше 4 мільйонів, там і 5 мільйонів родин, все може бути. Ми ще, ну скажімо так, кожна людина не знає на сьогоднішній день, який їй прийде реальний рахунок, який вона отримає там в травні в місяці, чи з початку опалювального сезону там в листопаді місяці, умовно кажучи. Так? Кожна людина буде орієнтуватися, безумовно, по своїм доходам. Але можу дати гарантію про те, що тих коштів 24,5 мільярдів, які на сьогоднішній день є в державному бюджеті, вони зафіксовані. На сьогоднішній день нам повністю вистачатиме цього ресурсу до кінця року. Якщо буде більше родин, це добре, це прекрасно, це означає, що система субсидій реально може захистити більшу кількість людей. Якщо ми будемо бачити, що не вистачатиме цих коштів, повірте, уряд дуже оперативно і швидко внесе зміни до державного бюджету України. І Верховна Рада України, я переконаний, без жодних проблем внесе зміни в основний фінансовий документ і додасть нам необхідний ресурс для покриття всіх цих питань.